Чак, Шок, що турбувало тебе останнім часом? <рек> я скажу тобі, не знаю, чи це турбує мене. Можливо, я щасливий через це. Можливо, цілий людський рід має на що надіятися. І ти знаєш, які відношуся до клімату та кліматичної кризи. Але я прокинувся вранці, і, і усе лише про синтез. Синтез скрізь. Усі говорять про синтез. Синтез, синтез. І я такий воу, це щось хороше. Чи що це затягує петлю на моїй шеї? Що це вони роблять? Вони забирають у мене м'яча, як в історії з Люсі та Чарлі. Що відбувається із синтезом? тож в загаломках йдеться про Ліверморську національну лабораторію імені Лоуренса, одним із головних завдань, якої є розробка нашого ядерного арсеналу. ядерний синтез по суті. Радіоактивні матеріали, які можуть бути використані у зброї, і це фінансується міністерством енергетики, не міністерством оборони. То насправді загальна сума коштів, які ми тратимо на оборону, ідуть не лише з бюджету Міністерства оборони, але і з Міністерства енергетики. Також іде важлива частина бюджету, яка включає озброєння, по суті. Так. Тож, там вони мають найпотужніший у світі лазер, і що вони роблять з тими лазерами? Це направляють їх на крихітну ціль, тим самим змушуючи її вибухнути. Арайде добре, Поки звучать по-американськи <glish> <laughs> що тут нового? Саме так, ми завжди щось підриваємо. <рес> тож, якщо ціль рівномірно нагріта, однаково з усіх сторін, і матеріал з усіх боків є однорідним, то вона сферичної форми. Тоді вибух також спрямовується і всередину, в інший бік від цього вибуху. Ти не можеш мати просто вивільнену назовні енергію. І ми маємо Ньютонівський закон, де кожній дії завжди є рівна і протилежна протидія. Вибух, що вивільнюється назовні, утворює вибух, що направлений всередину. А це створює дуже високий тиск та дуже високу температуру. І за цих умов ти можеш взяти два легкі атоми та об'єднати їх у важчий атом. Ціло. для цього потрібна дуже висока температура, тому що давай візьмемо найлегший атом з усіх. А саме який? Не знаю. Може атом водню? Водень ти в курсі? Тож водень у своєму ядрі має один протон, а гелій у своєму ядрі має два протони плюс два нейтрони. то як з атому водню я утворю атом гелію? Тобі треба взяти разом кубку атомів водню. Разом, разом. Ось про що в новинах ніхто тобі не каже, але це очевидно, коли ти задумуєшся про це. Що, як правило, два протони хочуть робити? При тому, що вони обоє позитивно заряджені. Вони подобаються один одному, але вони один одному не подобаються, бо вони схожі. Це як коли ти зустрічаєш когось на коктейльній вечірці, і вони тобі нагадують тебе самого. І ти, типу, такий не подобається мені цей тип. Це не для мене. Я не стоятиму там і не балакатиму з тим типом. Такер досі лікуються люди. Просто щоб ви знали. Знаю, саме так. Типу, це просте питання, Чак. Де коктейльні вечірки, куди ходять люди, які подобаються один одному, але вони хочуть розійтися один від одного? Тож їм подобаються заряди. І у випадку з двома протонами вони відштовхують один одного. Так. Тож як звести їх разом як нове ядрогелію, якщо вони хочуть відштовхуватись? Це як штовхати м'яч під гору. Якщо ти не застосуєш достатньо енергії, доштовхати його не вдасться, на гору він не попаде. Так воно і є. Якщо котитимеш його все швидше, застосовуючи все більше енергії, то зрештою м'яч досягне гори, перехилиться і покотиться з іншої сторони гори. Точно те саме відбувається із двома протонами. Поїхали. Два протони хочуть наблизитись один до одного, але вони відштовхуються. Давай піднімемо температуру, яка все пришвидшить. Вони зближаються більше один до одного, перед тим, як відштовхнутися. Піднімемо температуру трохи більше, вони зблизяться ще більше. Є магічна температура, при якій ці протони зблизяться достатньо, щоб задіялась зовсім нова сила. Потрібно застосувати потужну силу в ядрі, щоб тримати два протони разом. Це називається квантова любов. Це називається квантова любов. Пам'ятаю з дискотеки пісню любов у джунглях. Тепер маємо квантову любов. Квантова любов. Квантова любов опирається, поки ти не перетинаєш бар'єр, і ти там тож, коли вони перетинають цей бар'єр, сильна взаємодія, що діє у ядрах, береться до справи. Це одна з фундаментальних сил природи. І вона називається сильна ядерна взаємодія. Так називається Це дуже короткочасна взаємодія. Вона діє лише у малих масштабах, як і саме ядро. Вау, але ти маєш дістатися туди, щоб захопити це і утворити новий атом. Тому потрібна висока щільність, високий тиск і висока температура, щоб подолати це. Добре, Отже, термо ядерний синтез. Термо це гарячий, ядерний це ядро, синтез поєднується разом. Виявляється, що коли ти робиш це, то твій продукт має меншу масу, ніж на початку процесу. Воу, о боже, куди ділася маса? Oh. Справді, Є дорівнює c у квадраті. Глянь уважно. Маса з одного боку рівняння, якщо ти її втрачаєш, вона проявляється з іншого боку рівняння як енергія. Ось як. Ось так. Це синтез тож у ліверморській лабораторії Лоуренса використовують лазери, і до речі, вони стали лідером у світі лазерів на десятки років. Фактично, у внутрішніх колах люди називають це лазери, лазери та лазери. Ліверморська національна лабораторія Лоуренса. Лазери, лазери і лазери. Це прикольно. Тож, так чи інакше їм вдалося підрахувати скільки потрібно енергії, щоб включити та спрямувати лазери. І тоді видно, скільки енергії після того вивільнюється. І вони мають з цього на 50% більше енергії, ніж було затрачено енергії лазерів. Це неймовірно. це сталося вперше. Тепер це джерело енергії, бо на виході ти маєш більше, ніж на вході. І мені хотілося б знати, як би це було. Круто, що виграє відсоткове співвідношення, але чого б це коштувало, щоб перетворити це в І Було б вже класно, якби просто не було затрат. Yeah, так, це правда. Right. але той факт, що вони мають на 50% більше енергії, ніж вони затратили, каже о oh Боже, ми можемо привести фізику до успіху. Right. І якби я вкладав гроші, просто кажу, так як фізика працює, то це лише питання часу, коли інженери скажуть буде зроблено, з цього у нас щось вийде. Це чудово. Тож я з нетерпінням спостерігаю за результатом, коли цивілізація стрімко кудись поверне. І, до речі, те, що я щойно тобі описав, сонце робить у кожен момент свого життя. Але усі ці роки ми маємо проблему. Звісно, ми знаємо, як робити синтез. Ми знали, як робити синтез із 1949 го чи десь біля того. Перші термоядерні бомби називалися водневими бомбами. Right. У них використовується водень. Це те, що я тобі щойно сказав. Два протони зближаються, ядра атомів водню об'єднуються. Mm -hmm. Тож ми знали, як робити синтез увесь час. Складність не в тому, як робити синтез, а як його контролювати. Так, адже ти не хочеш, щоб електротехнічна компанія мусила перебиратись у нове місто, бо там міста не залишилось. Точно. В Америці ми добре справляємося з тим, щоб підірвати щось, і гірше справляємося із контролем підриву. Тож святий Грааль був у тому, чи можемо ми тримати синтез під контролем, де одного дня ми б мали змогу пригальмувати його або утримати його, або транспортувати його. І ми нарешті розібрались, мабуть, у останній сцені назад у майбутнє. Так, ось твоя підказка, док. Марті. Це твої діти, Марті. І ти пам'ятаєш, як Марті сказав? «Але, Док, нам потрібна енергія. У нас немає блискавки. Що ти думаєш робити? Пам'ятаєш, що він робить? <laughs> він закидає купу сміття у конденсатор потоку, який живеться синтезом. Це домашній синтезатор. Він був як блендер. Кидаєш щось в середину і маєш ядерний синтез. Тож одного дня, можливо, ми матимемо термоядерний реактор у кожному авто. Вау, геш тож це б трансформувало цивілізацію незалежно від вуглецевого сліду, який відсутній. Yeah. А без вуглецевого сліду ми могли б відвернути цей ріст спалювання викопного палива і парникових газів. І нам все одно ще треба буде відновлюватися від шкоди, яку ми вже заподіяли, бо багато вуликислого газу потрапило до океанів. Ти починаєш забирати його з атмосфери, і він починає повертатися з океанів. Це відбуватиметься допоки рівень знову не стане однаковим. Тож ти маєш відновити це. Але це майбутнє. І я знімаю шляпу перед цими фізиками та інженерами з національної лабораторії. Уся ця історія була достатньо важливою і було проведено прес-конференцію, оголошену секретарем енергетики. Yeah. So then Що ж, тоді це добрі I, новини? Добрі новини. Я таки підозрював. І ми займалися цим десятки років, хочу тобі сказати. Це буде знаковий день. Перший і другий тиждень грудня 2022 року. Ми будемо згадувати це з трепетом. Ще один день грудня, який житиме не у віках. Як там правильно? У віках. Набагато більше про синтез вже для іншого шоу, де поговоримо про зірки і чому вони вибухають. Я залишу тизер, ти готовий? Через синтез ти отримуєш енергію, об'єднуючи малі атоми, а також отримуєш енергію, розщеплюючи великі атоми. Добре, але зачекай, десь має бути точка посередині, де ці два явища зустрічаються. Що трапляється тоді? Тут і є ці зерна знищення великих масивних зірок у всесвіті. Це ціле інше пояснення, до якого ми дійдемо. А у цьому поясненні мовиш про ядерний синтез у двох словах. Дякую, що ти приєднався повертати синтезу. Славу Чак, завжди радий бачити. завжди приємно. З вами Ніл Деграс Тайсон. Продовжуйте дивитись вгору. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. Слава Україні.